На свято Покрови місцевий осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запросив мешканців селища Рудно на Голду відсвяткувати 68-му річницю створення Української повстанської армії. Спеціально до події від церкви Покрови їхав автобус. О 13-й годині за участі отця Теодора, отця Ігора і приблизно 60 глядачів відбувся молебень біля пам'ятника борцям за волю України. У своїй проповіді отець Ігор привітав усіх присутніх зі святом і зауважив, що не можна забувати людей, які віддали своє життя за сьогоднішню вільну державу. Після покладання вінка член ВО «Свобода» Ігор Форманчук згадав про подвиг бійців УПА. Опісля повстанські вірші розповідала Оксана Полева. На запитання, що стало поштовхом, щоб навести порядок на Голді, кандидат на посаду селищного голови пан Форманчук відповів.
Так, збираємося підтримувати. Поштовхом стало це, що боляче дивитися на нашу владу нинішню, яка тільки обіцяє, що буде робити, нічого з того не роблять. Ми надалі будемо робити і доводити до кінця оцю могилу, яка ще є не завершена, тому що має бути замість того не вивіска борцям за волю України, а всім, хто тут загинув.
Коли ми запитали, чи плануєте ви і надалі проводити свято до річниці утворення УПА, від Ігора Борисовича почули.
Масштабно плануємо, будемо підключати наших упівців, руднівчан, які, на жаль, на сьогодні не прийшли. Дуже прикро.
Добре, що цьогоріч не забули вшанувати героїв, які боролися за незалежність України. Тарас Польських, Віталій Підлісний, Голда для RudnoTV.